Е, Шановні мої друзі, е, слава Україні! Героям слава! Е, Я відеоблогер Компаниец Олександр Миколайович, мешканець міста Кривого Рогу, інвалід онко МСЕК. Сьогодні хочу присвятити даний жителям Металургійного району цього. Хочу створити сьогодні відеоблог стосовно допомоги людям нужденним, тобто В П О, та нужденним людям, інвалідам, таким як я і інші люди, які потребують цієї допомоги. Тобто від інших людей, нашої квітучої держави під гарною назвою Україна та інших держав світу, інших міст Європи. Шановні мої нові підписники, хто буде підписуватися, багато людей, з якими я спілкуюся, це люди військові, які перебувають в лавах Збройних сил України. Хочу також звернутися до своїх майбутніх кумів сім'ї Шевченко Насті Олександрівні і Шевченко Євгену Юрійовичу. Настя та Євген, я вас пам'ятаю, бо ви мої друзі, військові хірурги, які перебували на військовій службі, були важко поранені міною піхотною російською П М триста п'ятдесят. Шановні мої Євген та Анастасія, я за вас пам'ятаю. Я кожен день, я віруюча людина, я кожен день молюся, щоб Господь сохранив вам ваше надалі життя після поранення, щоб ви, щоб Настенька, твоя жіночка, Євген, народила, кума моя майбутня, двійню, синочка та доньку.
Щоб ви пам'ятали, що постійно, навіть якщо я буду перебувати за кордоном, буду туди переїжджати, я буду поряд завжди в ваших думках. Я буду поряд. Ми будемо постійно з вами на зв'язку. Шановні мої друзі, звертаюся до вас. Якщо в Фейсбуці, чи на моєму каналі, чи особи з інвалідністю люди створюють свої канали в Ютубі, допомагайте нужденним людям по можливості. Якщо люди, людям треба допомога фінансова, допомагайте, у кого виходить це зробити. Якого, яких людей виходить допомагати продуктами харчування, допомагайте. Також допомагайте потужно по можливості людям військовим З С У. А, тому що багато інформації получаю від людей військових. Вони напередок не получають гуманітарку, тому що гуманітарка перебуває в їхніх командирів по бригадам. І ця гуманітарка продається в тупу, повідомляю, вибачте за це зухвале слово, в тупу продається. Це є порушення людей військових, які потребують напередку, і продають в тупу. Їхні командири, е- автомобілі, які волонтери допомагають, е- надають можливість безкоштовно, люди за кордону збирають гроші, і люди, волонтери. Е- тобто, е- може, помилково видають їхнім командирам е- військових частин. Командири військових частин їздять в Київ і по іншим містам, е- великим містам з коханками в цих іномарках, джипах, а люди військові напередку, повідомляю вам, що я чув військових людей, от військових людей. На велосипедах, в лікарні, в шпиталі возять на велосипедах поранених та мертвих наших дівчаток, хлопчиків. Будь ласка, звертаюся до всіх волонтерських організацій. А я буду трошки пізніше головою волонтерської організації «Надія Кривбасу» потужної. У нас буде волонтерська організація допомагати адресно В першу чергу Збройним силам України на передок будемо возити гуманітарку. Я буду головою. З моїми хлопцями-однодумцями, дівчатками ми е, направили листа, звернення до нашого шановного Володимира Олександровича Зеленського, земляка. Якщо він підтримає нас своїми фондами, будемо вдячні. А зараз збираємо кошти на Jaguar I-Pace, на американець, на потужний позашляховик, електрокар. Сума збору сорок тисяч євро. Якщо Зеленський нам допоможе своїми фондами міжнародними на один електрокар чи на три, чи на чотири, будемо возити на передок нужденним людям З С У. Е, не тільки продукти харчування, медикаменти, е, тобто зброю. Навіть е, якщо отримаємо дозвіл від поліції, є даний підрозділ по Кривому Рогу, будемо возити на З С У. А потім будемо допомагати в першу, в другу чергу людям В П О, які перебувають тимчасово чи на постійній основі. Коли не закінчиться війна, будемо допомагати. А трошки пізніше я створив відеоблог е, з карткою, куди треба перераховувати гроші мої підписники та гості сторінки Facebook, TikTok, TikTok Lite. Якщо буде у вас можливість допомогти, будемо вдячні на наш волонтерський центр «Надія Кривбас». Я повторюсь, сума збору на Jaguar I-Pace, позашляховик, американець, електрокар сорок тисяч євро. Якщо хтось покладе, поповнить мою картку Приватбанк, буду вдячний вам. Дані кошти буду контролювати особисто я сам. Кошти буду переводити на копілку, щоб зухвалі особи не могли можливість зняти ці кошти, тобто гроші. Допомагайте, повторюсь, нужденним людям. Це дуже важливо для мене та моїх друзів. Всім гарного вечора, тихого. Помагайте нужденним людям. Для нас це дуже важливо. Всім па-па. Був радий вас чути і бачити, мої друзі та е, гості моєї сторінки Facebook, Facebook Lite та мого каналу. З вами був Неуловимый мститель Александр Компаниец на моєму каналі.
Слава Україні, героям слава! До зв'язку. Тримаємо волонтерський стрій. Тримаємо волонтерський стрій. До зв'язку. Всім па-па. До зв'язку.